Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що дивитесь мої відео. І сьогодні буде заключна серія про покоління прав людини. І тема сьогоднішнього відео – четверте покоління прав людини. Воно виникло на рубежі двадцятого-двадцять першого століття і було пов'язане саме з розвитком медицини, космічної сфери, біології, інтернету. І як зазначав деякий із науковців, що необхідно, щоб якесь поняття повністю було перевтілене, щоб створило щось нове. Це, як би можна сказати, така теза для четвертого покоління прав людини у сфері біології, оскільки право на євтаназію, право на самогубство, саме на клонування, на трансплантацію органів, на зміну статі – все це якраз і є четверте покоління прав людини. Розвиток біології на репродуктивну медицину, тобто всі ці питання якраз і створили нові суспільні відносини, і їх необхідно з боку держави, міжнародних організацій регулювати, щоб не було хаосу. Ну а тепер все по порядку стосовно четвертого покоління прав людини. І якраз ті, що я вже зазначила, і до четвертого покоління прав людини зараховується право на євтаназію, на зміну статі, на трансплантацію органів, на використання віртуальної інформації, право на клонування тощо. А також сюди відносять деякі автори право на освоєння космічного пространства, оскільки ви всі чули про X-Space, про їх дослідження Марсу і якби інших планет. Тому тут також повинна вступати міжнародні організації для регулювання цих суспільних відносин. Однак саме почнемо із е, таких прав, як право на євтаназію, зміну статі, на трансплантацію органів. Їх ще називають соматичні права, від грецького слова сома, сома – тіло. Тобто, і хочу сказати, от є цікавим, важливим, і, якщо чесно, якби для мене це стало також відкриттям, я цього не знала. Я коли готувалась до нашої з вами зустрічі онлайн, то відкрила і прочитала цю нову інформацію для себе. Виявляється, статтею п'ятдесят першою основ саме, саме нормативно-правового акту основи законодавства України про охорону здоров'я зазначається, що на прохання пацієнта відповідно до медико-біологічних і соціально-психологічних показань, які встановлюються центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я, йому може бути проведена шляхом медичного втручання в закладах охорони здоров'я зміну корекцію його статевої належності. За результатами цього видається саме медичне свідоцтво, на підставі якого вирішується питання про зміну відповідної зміну його правового статусу, тобто чоловіка, жінки, жінки, чоловіка. І от у міжнародні, у багатьох європейських країнах це також дозволено, однак в Україні, нагадую, стаття п'ятдесят перша основ законодавства України про охорону здоров'я це також дозволяє. Так, за відповідних умов, однак у нас держава також відреагувала на зміну, на появу нових, якби, так, можливостей і закріпила ці норми. Далі, що стосується права на євтаназію. В Україні це заборонено. Тобто євтаназія, знову ж таки, з грецького походження має слово і означає добра смерть, і означає так, позбавлення, якщо також при відповідних умовах, там тяжка хвороба, наприклад, то е, можна відключити від, е, точніше, і людина при свідомості знаходиться, і її там роблять укол, як це в деяких країнах дозволено, і вона помирає. Дозволено в Нідерландах, зокрема, странах, таких країнах, як Бельгія, Люксембург, частково Швейцарія. В Україні це заборонено. Однак у нас регулюється саме відключення від саме визнання незворотньої смерті людини та припинення активних заходів щодо притримання життя пацієнта. Це у нас дозволено, однак воно не пов'язане з євтаназією, оскільки євтаназія – це людина при свідомості. Тут це у нас дозволено, якщо людина якби притримують її життя за допомогою саме відповідних апаратів. Це дві різні речі. Далі, що відноситься до соматичних прав, це право саме, точніше, заборона, репроду... точніше, заборона саме на клонування людини. Це заборонено у всіх країнах, міжнародними нормами також заборонено це клонування. В Україні діє закон України про заборону репродуктивного клонування людини. Все ж таки країни е, стоять на тому, е, ну, якби базисі, що клонування людини заборонено. Що стосується саме на репродуктивні функції, це підсадка ембріону, штучне запліднення, то це дозволено в Україні, в тому числі це дозволено. Однак з приводу морально-етичних правил саме в наукові, науковому середовищі йдуть спори з приводу кількості цих ембріонів, тому що, як правило, їх декілька, і потім ці ембріони якби вбивають, оскільки виживає один ембріон. І тут якби морально-етичні спори ще йдуть. Однак це у нас дозволено, і все ж таки медична сфера в сфері репродуктології, можу вам сказати, добре заробляє, і навіть вони дійшли до такого, що все ж таки один ембріон. Ну, тут якби є з позиції медицини певні обґрунтування, однак з позиції права це дозволено і здійснюють, якби активно використовують це право.
Що стосується, ще вам хотіла зазначити про трансплантацію органів, то це дозволено, однак все ж таки повинно бути, дозв... точніше не повинно, у нас це дозволено, однак чорний ринок, так званий, заборонено, за це передбачена кримінальна відповідальність. Також людині було дозволено розпоряджатись своїми органами у випадку смерті. Наприклад, людина якби померла в автокатастрофі, однак у неї якби залишились органи, там печінка, які можна пересадити, так, почки, то їй, вона може зробити відповідне розпорядження на випадок своєї смерті. Це у нас дозволено. Що стосується інтернету, він також входить до четвертого покоління прав людини, точніше, саме якби користування інтернетом. Всі зараз користуються інтернетом, скачують інформацію. Новітнє у нас за буквально півроку штучний інтелект повністю вже використовується у багатьох технологіях. Однак, все ж таки, це необхідно регулювати. Можу зазначити, що чули про булінг, так, мається на увазі е, приниження людини. І от булінг в інтернеті і зйомкою – це найбільше якби приниження для людини, ніж коли це ніхто не бачить. От якби так, розвиток технологій – це добре, інтернет добре, висловлювання своїх думок через інтернет добре, однак все ж таки, коли це виходить за рамки, держава включається і якби відповідні заборони на це накладає. Ну, є декілька вже справ у Європейському суді з прав людини щодо громадяни подають на свої країни, так, щодо блокування відповідних сайтів. Ну, тут якби є спірне питання, тому що тут є навіть релігійні норми вступають, оскільки якби ці сайти, наприклад, несуть там расові протиріччя, приниження людської гідності, так, тому тут якби відбуваються спірні питання. Однак у загальному розумінні, будь ласка, користуйтесь інтернетом, використовуйте якби інформацію з інтернету і висловлюйте свої думки через інтернет, це дозволено, як і дії, як правило. Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую за те, що продовжуєте за мною слідкувати. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо будуть якісь питання. На цьому цикл, що стосується поколінь прав людини, я завершую. Хочу зазначити, що все ж таки нам інколи здається, що права людини тільки на, на папері. Однак багато що впроваджується в життя, багато що дозволено, і ми можемо це використовувати. Хоча ще в далекому тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році цього люди не мали права використовувати, і їм цього якби не було дано.
Однак і не потрібно забувати, що дійсно права людини також все ж таки обмежуються, дискримінуються, і якби ми можемо так відстоювати свої права в різних, ну, мається на увазі, через суд, і їх захищати. На це нам також дане, дано право. Всім дякую за увагу. До побачення!